Доброго дня! Я Продан Ніколь, учениця 4 класу Чернівецького ліцею номер 14, вихованка гуртка «Екологічний календар» міського екологічного центру. Дозвольте вам представити свою роботу «Ботанічні пам'ятки Чернівців. Мандруємо та вивчаємо разом». Отже, мета роботи – привернення уваги мешканців та гостей міста до унікальних об'єктів живої природи засобами екскурсійної діяльності. Об'єкт роботи – ботанічні пам'ятки центральної частини міста Чернівці. Перед собою ми поставили завдання дослідити пам'ятки природи міста, розробити цікавий екскурсійний маршрут та залучити до нього мешканців міста. Відповідно до закону України, пам'ятками природи є окремі унікальні природні утворення, що мають особливе природоохоронне, наукове, естетичне, пізнавальне і культурне значення з метою збереження їх у природньому стані. Одним із їх видів є ботанічні пам'ятки, а саме окремі види рослин, які є і в нашому місті. У ході дослідження ми охопили 5 ботанічних пам'яток природи, які розташовані в центрі міста. Це магнолія Суланжа, сквер з різновидностями рідкісних дерев, гінкго дволопатеве, дуб великоплідний та Попівський сквер. Маршрут екскурсії представлений на слайді. Отже, рушаємо. Розпочнемо з захоплюючої історії появи інтродуценту магнолії Суланжа. Колишній мешканець міста Білоус Костянтин Парфенієвич в 1950 році привіз з Криму саджанець екзотичної рослини, яку і висадив у себе на подвір'ї у внутрішньому дворику по вулиці Українській, 26. За майже 73 роки різні представники влади неодноразово намагалися знищити цю прекрасну рослину для отримання території під будівництво. Завдякуючи Костянтину Парфенійовичу, ця рослина сьогодні пам'ятка природи, яка охороняється і дає насіння. Продовжує доглядати за магнолією дружина Ольга Олександрівна, яка люб'язно поділилася з нами цією інформацією. Друга зупинка – сквер при вулиці Лесі Українки, де люблять відпочивати студенти, адже поряд знаходяться аж три корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У цьому сквері зростають такі види дерев, як ялина європейська, в'яз приземистий, гіркокаштан звичайний, магнолія стелата, туя західна та інші. 17 березня 1992 року було надано звання ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Це зроблено для того, щоб зберегти флору і фауну цього місця, адже окрім дерев тут виявлено рідкісних метеликів виду подалярій і мінливця великого. У цьому сквері росте гіркокаштан звичайний, якому вже що часто зустрічається в парках та скверах. В Україні найбільше каштанів у нашій славнозвісній столиці.
Недарма Київ називають містом каштанів. Але останнім часом це чудове дерево почало хворіти. Основною причиною є мінуюча міль. Цей шкідник витягує усі соки з каштанів. Екологи нашого міста і всієї України думають, як вилікувати ці дерева, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Саме тому я вирішила розповісти вам про гіркокаштан звичайний. А тепер ми перенесемося в місто Токіо, де росте особливе дерево, що є частиною багатьох парків і садів Східної Азії. Це гінкго дволопатеве. Це одна рослина з найдавніших рослин на планеті, що існує понад 200 мільйонів років. Дерева гінкго дуже витривалі та сильні. Після вибуху атомної бомби в Хіросімі вони не тільки вижили, а й зберегли свій ДНК. Листя й плоди цього унікального дерева використовуються китайською та японською медициною в лікувальних цілях. Вони містять у своєму складі понад 40 активних компонентів, які сприяють покращенню пам'яті, мають протизапальну та антибактеріальну дію, омолодженню шкіри. Отже, і у нас по вулиці 28 червня росте це дерево, якому вже понад 60 років. Ще однією ботанічною пам'яткою природи міста є дуб великоплідний. Цей вид дуба є одним з найбільш вражаючих в лісах Північної Америки. Дуби часто пов'язані з легендами і казками в багатьох культурах. Вони символізують міць та стійкість. Певне, за це дане дерево й занесли до пам'яток природи Чернівців. Йому вже більше 140 років, що можна побачити по кремезним розмірам самого дерева. Фінальною точкою нашої подорожі є Попівський сквер. На його території встановлено погруддя Сидору Воробкевичу. Тут часто відпочивають студенти і гості міста, адже поряд знаходиться перлина нашого міста – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. В самому сквері налічується понад 10 видів дерев та чагарників, серед яких ясен звичайний, клен татарський, сосна звичайна, ялина європейська, туя західна, платан кленолистий. Мене зацікавила сосна звичайна, одне з найпоширеніших дерев у нас в Україні. Про нього пишуть вірші і співають пісень, тому на фінальній точці нашої екскурсії я захотіла звернути увагу саме на неї. Це дуже високе дерево, яке за нормальних умов може досягти 40 метрів в висоту і 1 метр в діаметр. Це хвойне дерево, яке виділяє фітонциди речовини, які мають антибактеріальну дію. Давайте побачимо, чи сподобалася та була корисною наша екскурсія.
Дякую за увагу та сподіваюся, ви в подальшому розширите межі нашої подорожі та зацікавите нею усіх охочих.